14 червня в Чернівцях в Музеї народного побуту та архітектури пройшов другий за ліком етнофестиваль «Обнова». Подібні фести вже давно стали традиційними для багатьох регіонів України. А ось буковинці дізналися, що таке свято народної культури минулого року, коли товариство «Обнова» з нагоди свого десятиріччя вирішило провести в Чернівцях етнофестиваль.
Ми хотіли показати, чим живе наше товариство. Багато досить людей, молоді, різноманітної, різних професій ходить в наше товариство. І ми хотіли показати, що «Обнова» – це організація, яка є суперпрогресивною, молодіжною, вона подорожує, займається спортом, любить все українське, національне, народне, але разом з тим вона робить всі ці речі з молитвою, з Богом. І це є ідея наша основна фестивалю – показати те внутрішнє життя, яке є в «Обнові», в нашій організації, яка працює не тільки на фестивалі, але цілий рік, об'єднує студентську молодь, старшу вже академічну молодь. Така власна ідея. Ми планували, як, скажімо, минулого року ще буде однорічний фестиваль, бо нашому товариству в Чернівцях було 10 років. А так виявилося, що за побажаннями присутніх і на минулому фестивалі учасників, гостей, і в нас була така добра воля, знайшлися люди, які підтримали цей фестиваль. Ми вирішили робити його щорічним, ну, принаймні, другий рік поспіль, як Бог дасть, там далі буде видно.
Мар'ян Лазарук розповідає, що під час підготовки до фестивалю він разом з колегами дослухалися до людей, які відвідали минулорічний фест, для того, щоб це дійство було набагато кращим.
Ми пропонуємо вже ту програму, яка була минулого року, плюс така особливість цього фестивалю, що ми намагалися наситити його у всіх напрямках. Тобто збільшити кількість запрошених майстрів, збільшити кількість, щоб було цікавіше, щоб було наситити, щоб кожна людина могла попробувати щось виробити своїми руками. І намагалась дослухатись до того, що люди просили минулого року, що зараз популярно на етнофестивалях. І крім того, є дуже-дуже багато таких речей, і важко все згадати, від там туристичного такого екстремального, чого не було минулого року. Наші учасники можуть з'їхати по досить таки швидкісному спуску. Це такі є справжні українські народні, я би сказав, ігри. І покататись на конях, і все-все, що тут глядачі бачать.
А глядачі могли побачити дуже багато. Програма фестивалю складалася з двох глобальних частин. Перша стосувалася фольклорних колективів. На малій сцені виступали троїсті музики, колективи «Южинецькі молодички», «Мерцешори», театр «Гротеск». Паралельно в інших місцях відбувалися літературні читання, виступи бардів, духовний вишкіл, в ході якого молодь могла поспілкуватися з священниками про алкоголізм, наркоманію, аборти.
Багато говорять про духовність, духовність, так. Але Бути духовними людьми – це не так просто. Бути духовними людьми – це означає все ж таки бути духовними не теоретично, а на практиці. Ходити до церкви, виконувати 10 Божих заповідей, приступати до сповіді, приступати до святого причастя, читати святе Писання, провадити той духовний вишкіл самого себе. І якраз Товариство українських студентів-католиків «Obnova» і такими і є. І тому, я думаю, саме вони могли для молоді запропонувати етнодуховний фестиваль. Бо ця молодь не тільки говорить про духовні речі, але вона відповідає тому стандартну духовному, адже вони і моляться, і відбувають реколекції, і працюють біля церкви, займаються благодійництвом. І те, що сьогодні тут в Чернівцях наша молодь зібрала іншу молодь, щоб показати, що існує інший молодіжний світ, світ, який говорить контраргументом сьогоднішній культурі. Вони пропагують тверезе духовну спільноту, виступають проти наркотиків, проти алкоголізму, проти того, що нищить і дух, і тіло. І тому, слава Богу, що сьогодні так багато зійшлося і молодих, і вже не молодих, чи ще не молодих людей, які могли зійтися довкола культури української, довкола молитви і музики. Тішуся і думаю, сподіваюся, що в наступному році Обнова-фест буде вже таким всеукраїнським.
На думку отця Валерія Сиротюка, важливо те, що Обнова змогла об'єднати навколо ідеї етнофестивалю людей з різних церков та різних молодіжних субкультурних груп.
Дуже приємно, що під куполами української церкви є така українська молодь, котра може зорганізувати, котра може запросити іншу молодь, молодь різних церков, молодь різних культур, субкультур. Адже не секретом є, що все ж таки церква є фундаментом світової культури. Не секретом є, що все-таки етнічні джерела є джерелами світової культури. І тому я думаю, що та організація, яка працює під куполами собору Успення Пресвятої Богородиці в Чернівцях, вміло поєднала етнічний пласт і духовний пласт.
Порівняно з минулим роком, люди, які прийшли на Обнова-фест, покращили свої знання про народні звичаї та традиції, але, на жаль, в плані духовності залишилось багато білих плям.
Люди, які прийшли на цей Обнова-фест, на другий, вони знали, що вони вже чекають. Тобто вони знали, що буде приблизно те, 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 вони знали, що там будуть цікаві майстер-класи. Бо минулого року це все було так, знаєте, вперше, і все було, люди були розгублені трохи, якось так Скажімо, поки людина акліматизувалась, пройшла півдня. А зараз людина прийшла і вона відразу в це дійство увійшла, вона відпочиває. Тобто, незважаючи, чи це перша година дня, чи це буде там 10-та вечора після концерту. Тобто люди вже в нас більш-менш готові. Ця ідея етнофестивалю, вона вже в Чернівцях пустила своє коріння.
Що мені, можливо, так не те, щоб не сподобалося, але впало у вічі, а що та молодь, яка приходить з міста, вона така трошки насторожена. І ми йдемо, вітаємося і кажемо: «Слава Ісусу Христу!» Вони не знають, як відповісти. Ми вітаємося, наш владика щойно проходив через всі пункти, які відбуваються тут на Обнова-фест. І так трохи молодь насторожена, не знає, як себе вести, думає, що церква – це така спільнота, яка є закрита. Ні. Церква відкрита сьогодні, і це є наше майбутнє, це є наша головна праця, щоб ми проповідували Христа світові. І в цьому має допомагати якраз молодь.
Починаючи прогулянку на фестивалі, першим пунктом зупинки є дитячий двір. Там гості свята могли залишити синів та доньок, останні малювали олівцями та фарбами, а потім розвішували свої роботи на деревах. Кожна дитина малювала те, що їй найбільше припало до душі.
Природу.
Природу яку саме? Розказуй, що малюєш. От зараз саме що?
Квіточку.
Що, квіточку? Та от зверху у тебе що?
Сонечко і хмари.
А чому саме це ти вирішила намалювати?
Тому що я люблю дуже природу.
А взагалі тут подобається тобі на фестивалі?
Дуже.
У нас тут дитячий двір, ми малюємо красками, олівчиками, фломастерами, ми танцювали, ми грали різні ігри. Ну, власне, ми займаємося це тут, не можемо сказати, яка вікова категорія, бо у нас багато дітей. Тут одні йдуть, одні приходять. Це десь так. Тут навіть були двохрічні діти, які малювали. І, ну, зрештою, у нас вже папір закінчується, бо <laughs> це таке, дітей дуже багато. Багато чим ми навеселилися від першої години так з дітьми, що просто вже неможливо. Думаємо, коли б так ще трошечки віддихнути.
Після дитячого двору розпочиналися майстер-класи, їх було 12. Гості свята могли побачити, як працюють майстри з ткацтва, різьбярства, кераміки, художнього випалювання по дереву, писанкарства, вишивки, бісеру, гончарства. Останнє користувалося чи не найбільшою популярністю. По-перше, кожен бажаючий міг спробувати себе у ролі гончара. По-друге, майстри цієї справи за лічені хвилини робили горщики та інші гарні та цікаві предмети на очах людей.
Мій народ старий сивий дід, що живе на цій землі кілька тисяч літ, сидить собі на призбі, у вуса посміхається, час від часу із малечою пограється, люльку натопче, казку розкаже, одне слово мовить, наче вузлом зав'яже, пишається жовтою нивою, милується синім небом і всіх пригощає солодким медом. Мій народ, бабуся старенька, одним ніжна бабця, іншим ласкава ненька, пахне пирогами та любистоком, за великою родиною доглядає дбайливим оком. Мій народ, дядько працьовитий, добре роботу робить і хоче добре жити, має сильні руки, велике серце має, на роботі горить, на весіллі гуляє.
Да посіяли Дівки льон, не посіяли дівки льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівки льон.
Мій народ, жінка у хустині, була привітною колись, привітною лишилась нині. Всього їй досталося і добра, і лиха, а вона в радості гучна, у нещасті тиха. Мій народ — це наші хлопці кремезні, колись такі носили чуби довжелезні. Тепер чубів немає, але кожен і без чуба, гнучкіше від лози, міцніше від дуба. Мій народ — це красуні дівчата, у інших таких мало, а в нас таких багато. Червоніють від сліз, рожевіють від сміху, своїми ласками дарують неймовірну втіху. Мій народ, діти веселі, щастя кожній родині, радість кожній оселі. Хочуть усе вміти, прагнуть усе знати, люблять свою маму, поважають свого тата.
Та не вродило дівкам льон, та не вродило дівкам льон, ти Ярина, Марина, жена бариня моя, дівка льон.
Ну, це майстер-клас.
Оце майстер.
Це майстер. Це майстер. Браво, браво!
Мій народ розкиданий по всьому світу,
Браво!
чужі діти чужій землі дарує свій талант і своє вміння, але ж у цій землі лишилося його коріння.
В той час, як частина людей насолоджувалась працею гончарів, на малій сцені демонстрували український бойовий гопак.
Сумний святий вечір в 46-м році, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці. Сіли вечеряти, а діти питають: мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Мамо, мамо, де наш тато, чом не вечеряють? Тато на чужині за синами плаче, мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Мав він їх, як трьох соколів, більше не побачить. Один син у Сибіру, другий у Берліні, третій пішов у Бандери, щоб служити Україні. Третій пішов у Бандери, щоб служити Україні.
В цей же час відвідувачі фесту продовжували насолоджуватись гарною погодою та природою музею архітектури. Вони роздивлялися старовинні українські хатинки та активно брали участь у майстер-класах.
Намагаюся навчитися плести бісером. Ні, ніколи.
Я подивилася, як майстриня зробила такі вироби дуже цікаві, і думаю, що в мене так само може получитися. <laughs> Поки набираю бісеринки.
Великим інтересом у відвідувачів користувався обновлянський двір. Тут члени товариства демонстрували свої вміння, виплітали цікаві штучки, створювали ляльки-мотанки, наносили на тіла бажаючих боді-арт в етнічному стилі.
Плетіння ми назвали таких псевдокосичок, які називаються фаїнчиками по-українськи. В принципі, вони мають інакшу назву – расточки. Також тут є плетіння ляльок з соломи. І було ще боді-арт, і малювали прапорці на шкірі теж.
Косички ви заплітали всім бажаючим, так?
Так, всі бажаючі могли підійти.
Багато бажаючих, і як от ви поставились до такого?
Бажаючих надзвичайно багато, якщо говорили, що цей обновлянський двір буде діяти до 5 години, вже майже 6, і люди не розходяться, в черзі стоять по четверо людей, чекають своєї черги. Тому що це дійсно щось цікаве і оригінальне. Всі хочуть такі от косички собі заплести.
А скільки плететься така от одна косичка?
Ну, десь хвилин 8. Але так.
Така, як у тебе, так?
Але їх можна робити і довшими, і чим більше кольорів, залежно від того, і ще час на вибирання самих ниток.
А як їх потім позбутися?
Позбутися вони деякі просто злазять, можна розплітати, але дехто відрізує і робить з них певні браслетики, і воно теж має оригінальний вигляд.
Поруч з обновлятами розташувались писанкарі. Вони розповідали про особливості писанок та демонстрували кращі роботи, які привезли на фестиваль.
Це писанки, це все писанки, які художня робота. Тобто це є писанки художньо зроблені, але мотиви це є трипільська культура. Тобто ці писанки мають тисячі років. Тобто саме рибки, якщо знаєте, символ Ісуса Христа, рибки так само.
Тобто це ця частина це трипільська.
Так, це можна сказати, що от, характерні для трипільської культури саме це олені і так далі. Гуцульська, потім пізніше ця вся культура, це має тисячолітню, так сказати, люба писанка має тисячолітню, так сказати, історію, можна так сказати. Це є сучасна писанка. Це сучасна писанка, це художник з Харкова, яка написала писанку. Бачите?
Це вона харківчанка, так?
Так, так. Ми були в Космачі на фестивалі, і такі, вона приймала участь, там був писанкарський фестиваль, і отака писанка, і ці писанки так само, це так само. Вони мають історичні якісь українські корені, але це є сучасна писанка, тому що Маки і так далі. Хрести, бачите, так само хрести. Це все є наше українське, просто воно вже в сучасному, так сказати, вигляді.
А великі ці?
Велика писанка взагалі для нас страусине яйце, це не є, як сказати, українське. Це є Африка, Австралія. Просто наші сучасні писанкарки, як би сказати, ну, можливо, є попит на це, щоб подивитися. Є певні якісь орнаменти, які так само характеризують нашу українську історію. Але, ну, для того, щоб показати, що ми можемо і таке розписати. Яйце так само.
Можна розписати будь-що.
Можна, ну як сказати, є писанки, які мають там 2-3 метри чи 5, які мають так, пам'ятники, там, писанці там, в Канаді чи у нас на Коломиї, тобто воно представляє. Ну, звичайно, писанка це є на яйці, тому що і особливо на живому яйці. Живе яйце може і не так довго зберігатися просто-напросто, але воно, взагалі писанку треба писати на живому яйці, тому що воно жива історія.
Ті, хто не хотів обходити фестиваль пішки, могли побачити те, що відбувається на фесті в прискореному вигляді, проїхавшись на конях.
Обережно. Обережно. Дівчата, обережно.
На фестивалі можна було побачити багато різних людей. Завітали сюди навіть депутати з Київської області. Після побаченого вони відкрили для себе Буковину.
Не дивлячись на те, що я прожила на Україні дуже довго і сама є українкою, я мало що знала про Буковину. І от сьогодні, побувавши за ці 2 дні, побувавши в Чернівцях, я зрозуміла, яке це прекрасне місто. Я для себе зробила такий висновок і всім колегам кажу, що це частинка Європи в Україні. Приємна вся архітектура, все зроблено мобільно, культурно, гарно. І таке складається враження, що всі жителі Чернівців, ну, скажімо, в єдиному пориві працюють на своє місто.
І відкрили фестиваль, на який обіцяють приїхати наступного разу.
Те, що ви робите, і що це є фестиваль майстрів народних умільців, і те, що тут показують бойові мистецтва козацькі, це дуже добре. Це є виховний момент для молоді особливо.
Дуже позитивна енергетика. Сам Господь Бог благословив гарною погодою, саме сонце, сама навколо зелень трави, зелень дерев і дуже приємні посміхнені люди.
Це все була перша частина фестивалю. Далі ж гостей свята очікував етнорок-концерт, у якому взяли участь наступні гурти: «Пропала грамота» Кам'янець-Подільський, «Тарута та Перлина степу» з Києва, івано-франківський гурт «Кораллі» та чернівецькі команди «Кремп», «Йокото Самураї» і «Стелсі».
Дуже цікавий фестиваль. І скажу так, що таких фестивалів в Чернівцях немає. Це, можна таке сказати, єдиний етнічно-роковий фестиваль саме такого пошиву.
І нам, звичайно, дуже приємно, дуже оригінально. І завжди такий оригінальний склад гуртів сюди підбирає для виступів. І дуже цікаво і приємно, взагалі обстановка дуже позитивна і хороша.
Мені дуже сподобалися різні майстер-класи, звичайно, польова кухня. Ну і взагалі цей приємний настрій, сонячний день, і взагалі все дуже гарно, прекрасно.
Разом з початком концерту все більше людей почало збиратись біля великої сцени. Люди різного віку із задоволенням слухали гарну музику та відпочивали під неї.
За обрій сонце червоне сіло, відкрий же ж віконце, моя мила, я стану попід тином, сховаю обличчя листя, за тим лише прийду, що мовчки дивиться. Аж раптом голос з віконця чути: сьогодні, мій любий, нам разом бути, чекав ти довго мене не скрив. Тебе одного люблю, лише до тебе прийду.
Завершився етнофестиваль «Обнова» виступом формації «Тіні вогню» та традиційним для української народної культури спалюванням ватри. Наступного року має бути ще цікавіше.
Лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.